Ми діти країни, що кров'ю пливла, що в бурях і грозах стоїть до кінця. В нас віра жива і вогонь не згаса.
Ми в пам'яті маєм героїв, їх шлях, що в битви ставали, не знаючи страх. Їх слава в серцях, не в рядках, не в книжках.
Козацька відвага пульсує в мені, їх гасло за волю лунає в мені, реве вітер по степах навесні.
Вони піднімались з мечем на щиті, щоб вільними бути, не жити в ярмі. Їх постать палає в уяві моїй.
Вояк наш тримає кордон і рубіж, йому не страшний ворожий обліг, він стоїть, де небо і полум'я стриж.
Залізом і серцем і кують нам весну, несуть на плечах і тривогу, і боротьбу, аби ми сміялись, раділи, жили.
Дівчата в бронежилетах ідуть, і серцем, і волею нас бережуть. Герої у формі, сталевий їх дух.
Медики в пеклі рятують життя, без сну, без відпусток, без крику й буття. Їх руки – це дотик святого чуття.
Волонтер із рюкзаком, як тінь, збирає по крихтах надію у день й несе, де лунає смертельний рефрен.
Військові, мов грім, мов обітниця дня, стоять за свободу, за маму, за лан, і в кожнім із них Україна сама.
Вже в списках безсмертя їх імена, кожного, хто впав, захищаючи світ від зла, їх дух у кожній пісні, що грає струна.
Їм вічно дзвеніти в весняних дощах і линути білим птахом. В полях не згаснуть в молитвах, дитячих віршах.
Ми вас пам'ятаємо у кожній сльозі, у світлі лампадок, у зоряній млі, у вічному дякуєм кожній душі.
І прапор не впав, ми тримаєм його, нам у жилах тече не кров, боротьба, що кличе боротись за наше життя.
Перемога настане, мов ранкова роса, очистить наш дім, оживить небеса, і розквітне не раз Україна краса.
А ми пам'ятаєм, хто впав і не встав, хто з вірою йшов і дорогу нам дав, його не забудем, у вічності став.
Сьогодні вклонімось кожному з них, героям без пафосу, звичайним, простим, що стали в історії нашим святим.
Ми дякуємо ЗСУ. Це серця броня, це руки, які втримали світ без вогня. І з вірою йдемо в нове майбуття.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
У лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша
славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.